Сьогодні ми прощаємося із полеглим героєм, старшим солдатом Задорожнім Андрієм Миколайовичем.
Він любив жити, любив Україну. Він завжди говорив, я піду захищати її.
Ще він був молодим хлопчиком. Завжди привітний, завжди добродушний. Нікому не відмовляв ніколи, як хто що попросив, завжди допоможе. І такий друг хороший.
В нього були плани. Він казав, після війни я підпишу контракт, я останусь воєнним, я буду вчитися, я хочу воювати, остатися з хлопцями своїми побратимами. Дуже поважав хлопців полтавських цим, що він воював. Він казав, це моя сім'я.
Він віддав своє життя за нас і замість нас, бо москалі хочуть вбити кожного з нас.
До військкомату він пішов двадцятого нуль шостого двадцять другого році. Він сам поїхав, він мені не казав, мені тільки зателефонував і сказав, я йду воювати, а захищати хто буде нашу неньку Україну. Каже, молоді хлопці воюють, треба ж, каже, відбити від тих загарбників. І все.
Був тут довгий час у Полтаві. Довгий час навчався, не любив про це розмовляти. А вже як він перший раз попав під Харків, вернувся благополучно відтіля.
Господи, упокой душу спочилого раба Твого, новопреставленого воїна-героя Андрія.
Направили його в Донецьк, у Покровський район. І там він всьому, всього прослужив десять днів. шостого березня він туди попав і шістнадцятого він загинув. Зателефонував мені останній раз шістнадцятого числа півтретього і сказав, він на мене казав Миколаївна, каже, Миколаївна, я йду на завдання, я відключаю телефон, як повернуся, я тобі передзвоню. І сказав, буде все Україна. І все. На другий день мені передзвонили, зателефонували, сказали, що він загинув.
Важко казати, якщо людину так довго знаєш, і тепер важко повірити, що його немає. Дякуємо йому за те, що в нас спокій. Хай спочиває з миром, а ми його будемо завжди пам'ятати.
Я передзвоню, я передзвоню, казав.